На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і майже кожен хоче заробляти в інтернеті. Адже все, що для цього потрібно, це телефон, вільний час та інтернет. Йоу, всім здорова, і в цьому відео не буде якихось прикольних початків. Я просто візьму, розповім про актуальні способи заробітку, на яких я заробляю. Можливо, ці способи підійдуть саме тобі. В коментарях обов'язково напиши, який спосіб тобі сподобався найбільше, а випадковий коментар отримає двісті гривень на карту. Також ліпи лайк, а ми погнали. Перше, про що я розповім, це про нішу монтажу. Буквально з кожним днем збільшується кількість блогерів на ринку, постійно виходять якісь нові проекти, і всім потрібен монтаж. А людей, які вміють це зробити круто та якісно, не так вже й багато. І це не обов'язково має бути монтаж якихось крутезних проектів. Ви можете розпочати в цій ніші з того, щоб монтувати відео для TikTok, сторіс чи рілси для інсти або коротенькі відео на YouTube. Я перші свої відео монтував на телефоні в CapCut. Да, я зараз монтую на комп'ютері, але в тому ж самому CapCut. Я б не сказав, що в мене прям настільки крутий монтаж, але мені в особисті повідомлення Інстаграма чи Телеграма постійно писали з приводу монтажу, декілька разів навіть писали з приводу персональної консультації. Щоб ви розуміли, наскільки ця ніша цінна, за ось такий набір монтажу на відео одну-дві хвилини люди готові платити від трьохсот до чотирьохсот гривень, а вже за ось такий набір п'ятсот сімсот. За відео на Ютубі тривалістю десять-тридцять хвилин готові платити від трьох до семи тисяч гривень. Звичайно, таку ціну і вище вже можуть класти люди з досвідом та крутим портфоліо. Якщо ви початківець, то не кладіть дуже високу ціну, покладіть менше, зробіть собі гарне портфоліо, наберіть постійних клієнтів і вже після цього можете піднімати ціни. Способів навчитися монтувати є два. Це самому вчитися і купити навчання. Я, звичайно, вчився монтувати сам, робив відео для себе, і якщо у вас немає великого бюджету, це досить непоганий варіант. Але якщо у вас є бюджет, ви можете купити навчання. Це, звичайно, дуже економить час, дуже багато навчань відразу пропонують роботу, і у вас не буде проблем з клієнтами. Перед тим, як ви будете купляти навчання, самі спробуйте в цьому трошки розібратися, щоб зрозуміти, чи підходить вам взагалі ця ніша. Після того, як ви вже навчилися монтувати і зробили собі портфоліо, можете починати робити розсилку по блогерах. Обов'язково залишайте посилання на свої роботи, щоб людина зразу бачила ваш скіл. Зазвичай блогери мають одного чи декількох монтажерів, з якими працюють на постійній основі. Також цю нішу можна масштабувати, створивши власну команду і вже братися за монтаж великих проектів. Якщо вас зацікавила ця ніша, обов'язково спробуйте, а ми йдемо далі. І наступний спосіб теж пов'язаний з відеоконтентом. Ми будемо створювати готові відео на YouTube для телеграм-каналів з тематикою криптовалюти. Телеграм-каналам потрібен трафік, найкращий трафік з YouTube. І адмін телеграм-каналів готові платити досить великі гроші за цей трафік. Але ми не будемо продавати трафік з YouTube. Ми будемо продавати відразу готові відео. Тобто ми зв'язуємося з адміном телеграм-каналу і кажемо йому, що ми готові створювати для нього відео за фіксовану оплату. Не всі адміни великих телеграм-каналів готові самі займатися YouTube, тому ми це будемо робити за них: сценарій, зйомки, монтаж і ведення YouTube. Для початку ми можемо створити тестові відео на тему, яку запропонує адмін. І якщо йому все сподобається, ми вже можемо домовитись про постійну співпрацю. Чому це вигідно для телеграм-каналу? Тому що на телеграм-канал йде трафік з YouTube. Адмін зможе продавати рекламу більше та дорожче, бо багато проектів хочуть купувати рекламу саме в каналах, на яких йде трафік з YouTube. А також зможемо продавати рекламні відео на YouTube канал, які будуть робити ви. Якщо ви будете створювати повністю новий канал на YouTube, на початку його введення ви можете брати сто двісті доларів за одне готове відео. З моменту, як канал почне рости, ви можете збільшувати цю ціну. Наступний спосіб заробітку – це перегін трафіку з TikTok в Telegram. Думаю, вже всі неодноразово чули про цей спосіб, але він і досі залишається актуальним, бо трафік потрібен завжди. Але зараз майже всі телеграм-канали співпрацюють з різними командами. Для трафера це, звичайно, не дуже добре, бо частину від його заробітку забирає власне команди, зате є завжди актуальні офери, різні воронки, способи заливу. І тут у нас є три варіанти. Перший – це просто піти в команду по переливу трафіку. Цей спосіб підійде для тих, хто вміє це вже робити, але у нього проблема з офером. Другий спосіб – це самому переливати трафік, шукати телеграм-канал, в який будете заливати цей трафік. Їх ви можете шукати в адмінських чатах або на Т Г-статі. Ми просто вибираємо потрібну тематику і пишемо всім адмінам підряд. І третій варіант, він найвигідніший і він підійде для досвідченого трафера з хорошою репутацією, а саме створити власну команду по переливу трафіку. Маючи хорошу команду, можна зробити декілька тисяч доларів на місяць, але, звичайно, перед цим треба вкласти непогано в ту команду, проте вона швидко окупиться. Хто хоче спробувати себе в ніші перегону трафіку, маю для вас круту пропозицію. Я скоро планую запускати кампанію по перезаливу моїх відео з YouTube в TikTok. Ви будете просто їх нарізати, вкладати якісь там заліпательні відоси, і за кожного проведеного підписника в телеграм-канал я буду вам платити. Детально про це все я трошки пізніше розповім в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково слідкуй за новинами. Наступний спосіб, на якому я постійно і стабільно заробляю, це криптовалюта. На моєму каналі я вже не раз розповідав про різні способи заробітку в цій ніші. Способів, як тут заробляти, просто безліч. Це можуть бути амбасадорські програми, або збіж ретродропи, або те, що останні дні мене кормить найбільше, це арбітраж. Тобто десь монетка є дешевше, десь дорожче, і я відкриваю фьючерсну позицію, і тільки ціни зрівнюються, я забираю весь профіт. Тому детальніше про це та інші способи заробітку на криптовалюті можете знайти в попередніх відео. І щоб не затягувати це відео, давайте відразу перейдемо до наступного способу. Останній спосіб, і він, напевне, найкращий. Заробіток тут взагалі нічим не обмежується. І цей спосіб – це ти, тобто особистий блог. За рахунок блогу ви прокачуєте свою впізнаваність, і це ваш основний заробіток. Ви, до прикладу, займаєтесь якоюсь діяльністю. Ви можете це все знімати, викладати ці відео в TikTok, Instagram чи YouTube. Це не обов'язково мають бути якісь професійні відео. Ви можете просто висвітлювати свої думки або створювати прикольні розважальні відео. У вас збирається аудиторія, ви можете створити свій телеграм-канал для кращої взаємодії з аудиторією. Якщо у вас хороший актив на профілі, вам будуть писати рекламодавці з різними рекламними пропозиціями. Це можуть бути як і прямі рекламні інтеграції за фіксовану оплату або бартерна співпраця. Ви можете створити свій інстаграм-магазин або ж просто продавати консультації. Консультації можна продавати по будь-чому, навіть по веденню того ж самого блогу, але тут, звичайно, має бути трошки досвід. Способів монетизувати власний блог просто безліч. А якщо ти хочеш заробляти та розвиватись, тому обов'язково підпишись та дивися інші відео.